У мене в Києві є кому Що працює.
Майбоженко.
Давайте.
Голова Броварської райдержадміністрації збив чотирьох людей на переході. Що йому за це світить, почуєте далі. А також в Ірані засудили репера до смертної кари за те, що підтримує Україну. Дочекайтесь деталей за хвилину. А зараз ставте вподобайки до цього відео, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Я не знаю, скільки людей.
Отже, Володимир Майбоженко 26 квітня проігнорував червоний сигнал світлофора, внаслідок чого наїхав на чотирьох людей на пішохідному переході. Перевірка на драгера показала, що посадовець був п'яний. Пристрій показав 2,31 проміле, тобто він був у стані середнього сп'яніння.
Так, дуйте трубочку до щелчка. До щелчка. Ні, ще раз. До щелчка. Довго. Дуйте, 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 дуйте. Ще. Ще раз. Довше. Дуйте, дуйте. Ще, ще, ще.
Сильнее. Літра два віскі, які тут вообще?
Скільки показує?
Трубочку не
Скільки? Покаже хай.
Так, проба позитивна 2,31. Водій перебуває в стані алкогольного сп'яніння.
2,31!
Голову Броварської районної державної адміністрації Володимира Майбоженка, який скоїв наїзд людей на пішохідному переході, звільнять з посади. Поліція його затримала за п'яне водіння. Як передає Укрінформ, про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив очільник Київської військової адміністрації Руслан Кравченко.
Коротко, вони це дозволяють, тому що є відчуття вседозволеності і безкарності, бо немає інституту репутації. Інститут репутації, і коли їм не байдуже, що про них думають, що будуть вважати, як оцінять їх поступки, тощо він з'являється тоді, коли є правила. Відповідно, поки в нас не буде єдиних правил, які готові дотримуватися, поки в них буде відчуття свавілля і безкарності, ми будемо спостерігати, як змінюється прізвище подібних володарів життя, які будуть хизуватися тим, що вони можуть собі дозволити дорогі автівки і без пояснення, звідки в них гроші на це, що вони зможуть собі дозволяти якісь документи робити, посвідки, перепустки тощо, і жити повним життям із серії, тому що їх ніхто за це не візьме за руки, і вони зможуть собі дозволити їздити на підпитку, зчиняти злочини, красти, все що завгодно. Бо це для них є елементами демонстрації їх безкарності і того, що вони впіймали Бога за бороду.
Голову Броварської районної державної адміністрації Володимира Майбоженка буде звільнено. Це єдиний правильний крок після жахливого інциденту, який стався в Броварах, і внаслідок якого постраждали чотири людини, зокрема троє дорослих та одна дитина. Потерпілим надається вся необхідна допомога, насамперед медична.
Хто він? Депутат?
Подібна поведінка посадовця неприпустима. Я звертаюся до правоохоронців в найкоротший термін дати належну правову оцінку цій події. Наполягаю на об'єктивному, неупередженому розслідуванні та справедливому покаранні. Ситуацію триматиму на особистому контролі, йдеться в повідомленні.
Мера сюди! Голова районної райадміністрації! Голова районної райадміністрації збив чотирьох людей!
Правоохоронці затримали голову Володимира Майбоженка. Відповідну інформацію оприлюднила прес-служба Національної поліції. Як зазначається, поліція Київщини встановлює обставини ДТП за участю посадовця районної військової адміністрації. За даним фактом зареєстроване кримінальне провадження за частиною 2 стаття 286 «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами в стані сп'яніння».
Йшла на пішохідному переході, почули дуже великий грюкот, наче як щось розбивається. А коли підійшли, я побачила матір з дитиною на пішохідному переході, яка вже лежала. Маленька дитина 4 років, дівчинка була в крові. Коли ми трошки з хлопчиком, сином пройшли далі, то побачили, що лежить хлопець, молодий чоловік, мабуть, років до 40. Він лежав вже непритомний, так, у важкому стані, його автомобіль повністю збив. Інший чоловік лежав під машиною.
Тож, що відомо про Володимира Майбоженка? Володимир Майбоженко народився 23 квітня 1965 року в Києві. Закінчив відділення політології філософського факультету імені Тараса Шевченка, після чого вступив у Національну академію державного управління при президентові України, пише 24 канал.
В цьому випадку є шанс того, що все це піде до суду і реально, через те, що такий збіг обставин, який просто унаочнив ситуацію, що в ній все занадто прозоро, навіть драгером задували перед камерами люди, які, власне, не давали кроку праворуч, ліворуч зробити і кривого слова сказати. Все прямо в прямому ефірі. Би було хоч щось, що би дало би можливість напустити диму, то, скоріш за все, і такого рівня чиновник міг би городами, скажімо, уходити від цієї відповідальності.
Політична кар'єра Майбоженка стрімко злетіла з 2006 року. Тоді він очолив Київську обласну раду. Там він пропрацював до 2010 року. Також він обіймав посаду голови Київської обласної організації Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Однак через грубе порушення статуту та програми партії у 2010 році він був виключений із членів ВО «Батьківщина» та звільнений з посади голови.
Як водій себе поводив?
Водій не виходив з машини, хлопці його витягли, він закривав двері і вийшов він тоді, коли почали перевертати машину. Коли хлопці почали трясти машину і перевертати, він тоді його витягли.
Затим він вийшов, він на ногах не стояв, ледь стояв.
Що цікаво, однопартійці звинуватили Майбоженка у зриві виборчої кампанії Юлії Тимошенко та виключили з партії. Тоді політсила мала всі шанси отримати одноосібну більшість у представницькому органі Київської області. Вже після Революції гідності політик очолив Київську обласну організацію партії «Укроп» та з листопада 2015 до травня 2019 року був першим заступником голови Київської обласної ради. Очільником Броварської районної державної адміністрації Володимир Майбоженко став у листопаді 2022 року. Попереднього главу Павла Проскочило затримали за підозрою в отриманні хабаря у 350 тисяч гривень за внесення осіб до системи «Шлях».
Коли поліція приїхала, люди більше, мабуть, боялися, щоб він не втік, ніж поліція цього боялась. Документи в нього брали. Він Броварська міська, наш держслужбовець військовий.
А от влада Ірану, яка раніше засудила до смертної кари українського ведучого, винесла смертний вирок реперу Томаджу Салехі. Покарання виконавець отримав через участь в антиурядових протестах 2022-2023 років. Як пише Reuters, репера визнали винним у поширенні корупції на землі. Цей термін використовується владою Ірану для опису різноманітних злочинів, що пов'язані з ісламською мораллю. Салехі було затримано ще у жовтні 2022 року. Тоді його взяли під варту, і вже у 2023 році Верховний суд Ірану виніс вирок щодо виконавця. Його засудили на 6 років позбавлення волі за підтримку протестів проти уряду. Томаджа, зокрема, висловлював свій спротив у піснях та під час виступів на сцені. Вже у квітні цього року суд міста Ісфахан переглянув попередній вирок і вирішив покарати репера смертю. Адвокат виконавця Мустафа Нелі наголосив, намагається оскаржити смертний вирок суду. До слова, Тумадж Салехі активно підтримував Україну у її боротьбі з країною-агресоркою. На початку повномасштабного вторгнення репер випустив пісню, присвячену Україні. У кліпі на одязі Салехі жовто-блакитний прапор. Зазначив, що у війні Росії проти України Іран повністю підтримує країну-терориста. Там панує російська пропаганда. Вони постачають Росії тисячі балістичних ракет, кулі та снаряди. Співпраця Росії та Ірану посилилася після російського повномасштабного вторгнення в Україну. У цій війні, як заявила Україна та західні країни, Російська Федерація використовує іранські безпілотники, які застосовувались, зокрема, під час масованих ударів по енергетичній системі українських міст. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги! Слава Україні! Слава ЗСУ!